Структура. Тільки чоловік нею править.
Все почули люди.
У вас немає доручення на
Поліція не дає право. Не дає право поставити прапор України.
А ви національну поліцію.
Клас!
Я зараз тому тут є поки я тузик.
Як вам?
Ви теж представитель поліції України.
Чуєте?
Хто ви такий, щоб тут мені вказувати?
Ось що. Ось що подполковник не дає поставити прапор, не дає, відмовляється, каже, посилається на закон якийсь про національну Україну.
Хто мені п'ятдесят три роки? Я тут п'ять років був депутатом на Кнесеті. Хто ви такий? Які закони? Роман.
Про...
Підійди сюди.
Уявіть, він посилається на закони про національну поліцію і каже, закон національної поліції не дає можливість громадянину України поставити український прапор. Як вам? Гляньте ще раз, показується лице. Шановні брати і сестри, блогери, я вас дуже прошу, зробіть цю людину популярною. Дуже прошу, ви знаєте, що є можливість.
Вам не місце бути в поліції, якщо ви такі, якщо ви полковник чи підполковник. Вам не місце.
Не дають нам прав...
Вам стидно перед хлопцями, понімаєте?
можливості поставити український прапор?
Просто соромно.
Скажіть, в чому сенс уже?
Соромно, ви чому ви їх вчите?
Український прапор. Нема можливості поставити.
Я, я, вам, я вам сказав, хто я є і що.
Треба ставити, я з вами, бачите, не всі однакові.
Я прийшов, я вчора тут був, і флагшток сервер прапор України на нашій території.
Виходить так, що цей пан тільки один, оце він воює за іншу державу, зараз тут стоїть, там, скажімо так, воює в кавичках.
Ми йдемо поставити прапор України вместе з вами. Ви можете бути присутніми.
Повітряна тривога.
Я зараз позву хасидів, і хасиди мені, хасиди мені в цьому допоможуть.
Я ж вам все вже пояснив.
Ви не вправі мені, ви не вправі мені забороняти.
Ха-ха-ха, клас, дивіться!
Ви не
Я
Гляньте на це лице.
вправі, ви ніхто, щоб мені забороняти.
вам все вже пояснив. Будь ласка, покиньте територію.
Ваше ім'я нікак, ви не поліцейський, ви, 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 ви в погонах оборотні.
Покиньте, будь ласка, територію.
Оборотні.
Чуєте, що кажуть? Покиньте територію України, українці! Покиньте територію України! Ось вам, будь ласка, людина, яка сказала...
Дай мені машину, дай мені прапор.
Укра... Зараз я в машині в цій, зараз підемо купимо, за секунду. Дивіться, людина, яка сказала українцю, покинь територію України, прапор України ні. Готовтесь, я вам даю гарантію. А, доброго дня, шановна громада міста Умані, всім українцям, всіх вітаю, дивіться, ми знаходимося знову, бачите, все, все це гетто, дивіться.
Немає. Ми не маємо режимного приміщення.
Ось, ось, слухайте,
Це ви собі видумуєте.
Йдіть, зробіть собі пропуска.
зараз, які пропуска, скажіть, будь ласка, згідно чого ви нас заставляєте зробити пропуска?
Пройдіть, будь ласка.
Згідно чого? Постанови, вона, е, постанова мера це ноль, є Конституція, є стаття тридцять третя.
Не можна підперти заднє місце.
Ви виконуєте злочинні накази згідно статті шістдесятої Конституції. Будь ласка, поясніть зараз свої дії.
Я ж вам пояснив щойно.
Поясніть свої дії, згідно чого ви мене...
Я вам щойно, я вам щойно пояснював.
О, поясніть для всього люду України, будь ласка. Згідно чого ви не пропускаєте?
Я вам щойно пояснював.
А саме перед
Ні, ще раз, будь ласка, поясніть.
Я вам щойно пояснював.
представтеся, хто ви є.
Ви мені нічого не пояснювали.
Я вам щойно пояснював.
Будь ласка, представтеся.
Представтесь, хто, хто ви є.
Представтеся, будь ласка.
Підполковник поліції Захарченко
Фамілія ваша, ваша.
Будь ласка, ваше посвідчення покажіть.
Сергій Вікторович.
Посвідчення на камеру знімати не буду. Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що е, е, туристи зірвали прапор України, так? Е, флагшток пустий. Нас не пускають поставити прапор України. Поліціант не пускає, люди добрі. Ось його лице, дивіться.
А вони зняли.
Ось о поліціант, який не пускає поставити прапор України. Що далі скажіть?
Ваше посвідчення дійсне.
Будь ласка, посвідчення де?
Переверніть його все, воно дійсне. Це, ну тому що це, це в Америку поїдете.
Це поліція, це, це не посвідчення, це от до, до жетону.
Це,
Тобто дивіться, показую, да, я покажу цю людину, дивіться, ще раз. Підполковник поліції, уявіть, порушуючи статті тридцять третю, статтю шістдесят... Ні, я буду вас знімати, я маю повне право.
Дивіться, ця людина не допускає поставити прапор України на місце, який повинен бути. Тобто він хоче, щоб прапор був іншої країни. Зверніть на нього увагу. Дивіться, хай він стане популярним. Прийде час, я вам обіцяю, ви особисто дасте відповідь українському народу. Ви особисто дасте відповідь всьому українському народу. Вас знайдуть в будь-якій позиції, де б ви не були. Я вам гарантую це. Дивіться, бачите, якби ситуація дуже проста. Прапор України. Поліціянт каже, ні прапору України. Будь ласка, його лице. Запам'ятайте його всі. Дякую. Пока.
А тепер далі, подожди одну секунду.
Ну, що?
Це до вас хочу звернутися.
А тепер, а тепер дивіться, ось військовослужбовці, бачите? Ось військовослужбовці. Ось мій є, ось моє є мій, мій паспорт громадянина України.
Разом з нами всі учасники бойових дій.
У мене є прописка, що я прописаний в місті Умані. Це не режимний об'єкт. Режимний об'єкт – це військова частина, все. Ви видумуєте собі, ви робите надумані видумки. Ви є злочинець при виконанні службових обов'язків. І ви,
Якщо ви чимось не згідні, будь ласка, зверніться
До кого?
ви звертайтеся, ми підемо і все.
в С П в Н П в Черкаській області.
Ви надайте нам людей, щоб ми пішли, поставили прапор України. Дайте людей.
Вибачте, ви не пройдете, у вас немає.
Ми не пройдемо, чуєте, що каже? Не пройдемо для встановлення прапора України. Бінго! Україна! Бінго! Прапор України не можна встановити на території України. Як вам це подобається? Прапор України!
Де прапор України? Це перед собою він?
Серега,
Ні, я не взяв його на машині.
Давай прапор.
де, де флагшток?
Було двадцять сорок шостого дому, я його лічно сам ставив. Його зняли там. Дайте нам представника від правоохоронних органів, ми готові з вами піти, разом поцепити прапор і піти від себе.
Зараз.
Без ніяких це.
Вибачте, я ж вам пояснив.
Ви не вправі це робити.
Я вам пояснив. Я вам пояснив.
Ви не вправі робити.
Клас!
Згідно статті тридцять закону
Слухайте.
На якій статті тридцять шість нема ніяких тридцять шість.
України про національну поліцію, даний об'єкт зарежимлений, обмежений доступ до визначеної
Поліція забороняє ставити прапор України.
Привіт, братан, привіт, привіт.
території. Будь ласка, вийдіть,
Прапор України поліція забороняє ставити.
Дякую.
будь ласка, не сваріться, вийдіть, будь ласка.
Ви все
Ми самі себе.